Всім привіт, друзі! Сьогодні буде мій перший серіал по Melon Playground. Так, починаємо. Так, друзі, зараз буде нова серія, готуйтесь. Всім файного просмотру. І серія починається. Отак добре насолоджуватись природою кожен день. Ну, щось уже темніє, треба йти домів. Так, пішли. Пішли. Домів йдемо. Ой, я в якийсь ліс зайшов. Мені щось страшно тут. Так, тут якісь. Так, тут. Так. Тут якісь дверки, не входити. Пише. А мені все одно, я все провіряю. Зараз поламаємо це все та й підемо. О, тут двері такі легесенькі, вони самі поломились. А ну, відійдіть. Так, ну я пішов. Тут якийсь оборон. Ой, ой, ой. Тут такі все стародавні. Капець. Ну що воно я вже загубився. Ну вже не знайти вхід додому. О, що це? А ну, треба розбити. О, ножик, а відки він тут? О. Так, що тут за стекло? О, ножик, я зараз ножиком все розвалю. Ай, ножиком не получится. Ну, я пам'ятаю, у мене тут у рюкзачку була кувалда. А, тут чекайте. Я якусь туплю. Але все одно розбити я це стекло хочу. О, о. Все. Пішло далі. А, мої прислужники. Швидко йдіть, зловіть їх. Я чую запах якихось людей. Мені треба їсти, я не їв уже один місяць. Ми ж монстри, ми можемо жити. Так що швидко йдіть, провірте там. Добре, я піду. Йди.
Так, я йду. Вони нігті гострі, я там все. Що ти? Короче. Получай. А, чого я сюди пішов? Тут якісь монстри. О, вони вже кров іде. На. На. Все, я тебе їм. Пройшло 10 хвилин. О, ну нарешті, оцей пацан був сильним і мені руку не відірвав. Але все одно його розірвав. Йдемо нести його босові. Він прилетів до боса, бо його хтось вбив. І це був. Що? Робот? Ну, давайте, підходіть по одному. Я вас усіх уб'ю. Ну, добре. Але я дуже високий. Так що не думай, що ти мене так легко уб'єш. Напад. У мене колючі нігті. І то есть ножик в руці. Я що, тут у мене ні нігті не може бути. На. А. Мені треба встати. І тебе з... Ай. Ай, ай, ай. Його розвалив цей робот. І всі заподозрили, що кудись пропав один злодій. І де він? Ніхто не знав. Думав, вже все, кінець нам. Але в один момент він появився за нього, той робот не знав. І бив робота електрику. І сам доторкнувся чуть-чуть до електрики і чуть не умер.
Він встав на ноги. Попробував ще раз його заколдувати електром. Він знав, що щось електро щось не робить дуже на нього. Він почав його бити електром. Він його розірвав на частини. Молодець. Ти з ним справився. Так, молодець. Я це знаю. І тут був неподалеку зоопарк. І прийшов слон. А він не міг тримати свій віз, бо він був дуже сильно. І він просто упав на того монстра. І вбив його. І він просто упав. Чуть не розвалив усіх. І почалася супербитва. Прийшов якийсь мегалодон. І почав чуть-чуть їсти слона. Він відкривав свою пасть і засосував туди слона. Бо він був дуже величезним, той мегалодон. І все-таки він майже його з'їв. І зараз все-таки він з'їсть його. І він його з'їв. Слон упав у його рот, і той мегалодон його з'їв. І слон пропав. Прийшли якісь чоловічки з автоматами. Думали, що справляться. Вони не справились з тим мегалодоном. У них були дуже сильні пушки. Ось. Він ще може вмерти. Але той мегалодон ставитись, наближається до них. Він за дуже високо був стояв. Його частина тіла чуть не відірвалась. І чуть-чуть відірвалась. Він І прийшов дракон. Теж захотів убити мегалодона. Він летів до нього. Бо мегалодон для них був самим главним врагом. І він летів. Так. И он туда залез. И его сожрал он. Он захотел внутри все прорвать, но у него не получилось, как и у слона. І цього мегалодона прийшов якийсь малий, малий, малесенький роботик. Він убив того мегалодона. І кінець серії. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і ставте лайки, підписуйтесь на канал. І продовження слідує. Всім па-па, надіюсь, вам серія сподобалась.